Це просто група, це не проти держави російської, а скоріше розслідування по російських олігархах.
Ну, давайте пояснювати. Угу.
Я так розумію, що просто для них це не пріоритет, і вони хочуть перекинути, як там сказали, на розслідування по наркокартелях. Це те, що для Трампа більш важливо, ну, в внутрішньому порядку денному. А санкціями, особливо от по державі, по Росії, і не тільки по Росії, там Іран, Північна Корея, Мінфін займається. Не прокурор, не Мін'юст американський, а більше Мінфін. І там навіть є окремий департамент, який займається санкціями. Зокрема, от зараз дуже важливо, і от за цим, я думаю, варто стежити, це вторинні санкції. Це те, що стосується санкцій проти компаній, які допомагають Росії обходити діючі санкції.
Угу.
Це і Туреччина, Індія, Китай, і там арабські країни, особливо Емірати. Тому я думаю, тут поки що такого явного протиріччя немає. Я б от на інше звернув увагу. От ми тут от перед початком вже ефіру обговорювали дуже показовий епізод, коли спочатку з посиланням на Кіта Келлога озвучили нібито план Трампа, що він має бути презентований в Мюнхені. І тут буквально там через день-два сам Келлог це спростовує в інтерв'ю і каже, що, і оце дуже показова фраза, що план Трампа може озвучити тільки сам Трамп. От це треба мати на увазі, тому що останнє слово тільки за Трампом.
Угу.
Він, те, що стосується мирного процесу, все, що важливо, принципово буде озвучувати він сам. Він має бути головним претендентом на лаври миротворця, і він ключова особа. Думаю, що це пов'язано ще і з іншою обставиною, про яку пишуть і деякі американські джерела, NBC і деякі інші, що в команді Трампа насправді немає єдності стосовно і Росії, і України, і подальшого розвитку і переговорного процесу, і тиску на Росію, тому що є група таких традиційних республіканців і професіоналів в сфері безпеки, які є прихильниками тиску на Росію. От і санкції, да, санкційного і не тільки санкційного.
Якого санкційного?
Йдеться і про там ціну на нафту, і підтримку України. Це і Кіт Келлог, Волц, і думаю, що, скоріше за все, і Марк Рубіо. А от є ті, хто, скажімо так, скоріше готовий.
А можна уточнююче запитання?
Да.
Коли зараз мова йде про російських олігархів, мені згадується список Магнітського і історії із просуванням цієї ідеї покійного Нємцова, бо він фактично стояв у джерел, да, створення цієї ініціативи, нових русських, які зараз активно Я не знаю, сидять, мабуть, вже сиділи, да?
Угу.
Бо вже ж ні Навальна, ні Кара-Мурза вже в Білому домі точно, мабуть, не з'являться в найближчий час. Чи це...
Але я вибачаюсь, на інавгурації був, да, Ходорковський, да.
Ходорковський.
Ну, він...
Інша річ, як, через кого, за гроші чи запрошення.
Так, поточнення, да, погоджуюсь з вами.
Ну, був.
Чи означає це, що, до прикладу, нині команда Трампа змінює вектор санкційної політики по відношенню до Росії, тобто відходить від персональних санкцій і буде переходити, ну, я так гіпотетично скажу, <laughs> моя мрія, секторальних.
Да. Ну, я думаю, що насправді процес розпочався ще за Байдена по санкціях. От, ну, там просто вони почали думати і трошки коригувати, тому що ну, вже обговорювалася, ну, була дискусія про те, а чи варто зараз пресувати санкціями російський бізнес, можливо, робити певні виключення.
Угу.
Знаєте, хочете тікати з Росії, ми дамо вам можливість, да, знімаючи санкції. Тому що вони зрозуміли за 2 роки санкції те, що жорсткі санкції призвели до того, що вони почали виводити гроші в Росію, з Заходу в Росію. Ну, там, де було ще можливо. Так що це окрема проблема, і процес почався ще до Трампа. А Трамп просто додає, і які зміни будуть. Просто у Трампа це відбувається хаотично. Я от завершу про Келлога, тому що просто, ну, це дійсно зараз важливо, саме те, що він каже.
100%.
Дивіться, от по плану. Я думаю, що дійсно остаточного плану ще немає. І тут Келлог не тільки виконав вказівку з Білого дому, що тільки Трамп може озвучувати, але реально вони ще не визначились.
Угу.
Набір ідей зрозумілий, там припинення вогню по лінії фронту, там певні поступки Росії, гарантії безпеки для України, інші речі, які саме. Все це ще треба узгоджувати. Але остаточної версії плану немає. Я думаю, що поки що буде зондаж, активний зондаж, добре, що і з нами, і з європейцями, те, що відбудеться в Мюнхені. Зверну увагу на цікавий момент про дати. От вже сьогодні є посилання на помічника Кіта Келлога, який вже теж дав інтерв'ю, <laughs> теж новий ньюсмейкер. Там цікава річ з датами. Мюнхен 14-16 лютого, і там буде виступати і Кіт Келлог, і, до речі, їде Джей Ді Венс, який вже в новому статусі.
Так.
Оце цікаво буде. З чим він виступить?
Віце-президент.
Да, от, тому що він має виступати, який буде зміст. Тому що минулорічний його виступ, коли він був ще сенатором, це для нас був жах. А от як буде зараз? От я думаю, що показово має бути саме Джей Ді Венс в цьому сенсі. Але дати 14-16 Мюнхен, в Київ він приїжджає тільки 20-го, судячи по анонсах.
Ну, поки що не зрозуміло, тому що дата відкрита і конкретно і...
Відкрита, але я от просто для завершення, якщо 20-го залишається, де він буде, ну, 19-го в дорозі, поки до нас доїде, а де буде 17-18?
Так. Угу.
І у мене велика підозра, що крім контактів з європейськими політиками, які будуть, скоріше за все, в Мюнхені переважно, але може заїхати ще в якусь столицю.
Ну, Відень, наприклад.
Да, а Відень або Будапешт, да.
Так. В аеропорт.
І там може бути хтось з Москви, да.
Випадково Наришкін або там ще хтось.
Ні, я думаю, не Наришкін, скоріше статусно, там Ушаков, наприклад, Ушаков, да.
Ну, образно. Ушаков. Угу.
Тому що на цьому рівні має бути спецпредставник на рівні помічника президента.
Угу.
Так що, да, от я думаю, що в цьому сенсі починаються вже реальні переговори, я б сказав, офіційно публічні. З нами точно офіційно публічні, а з росіянами поки вони в закритому режимі. Микола, але от тут щодо Трампа і Путіна. Перший раз не спрацювало. Він же хотів домовитися в перше президентство, хотів ну, умовно завербувати його.
Я думаю, робота над... Да, не пішло.
Да. Тут є, правда, пояснення, от чому важливо і про Кіта Келлога, і про деяких інших. Багато хто каже, що тоді, ну, скажімо так, дорослі люди в кімнаті, як кажуть американці, ну, радники, да, і там Джон Болтон, і деякі інші, що вони завадили, не дали.
Мішали.
Да, а Трамп повівся і на компліменти, на лестощі з боку Путіна. А зараз ситуація складніша, тому що є люди, які мають досвід. Інша річ, що тоді вони могли давати настанови, там Болтон і інші, могли давати настанови Трампу, вести його, а зараз всі і Келлог, і інші заглядають в рота Трампу. І якщо от сказав Трамп, що тільки, ну, або Білий дім, що тільки план Трампа може озвучувати Трамп, і все, і Кіт Келлог бере під козирьок і замовкає. От зараз я думаю, що ми не знаємо точно. Я згоден, що Путін хоче скористатися вікном можливості, вийти на переговори з Трампом, щоб спробувати з ним домовитись на двох, влюбити в себе, прив'язати до себе, а далі вже починати таку велику гру, де ми, і не тільки ми там будемо розмінною монетою. Але мені здається, що Трамп інтуїтивно відчуває, що це не його гра. От він хоче бути не на двох ділити, да, а є ще Сі Цзіньпін, про якого ми забули, але, ну, забули умовно, да, але насправді Китай єдиний поки що, хто не прогинається під Трампа і демонструє. Ми можемо почекати, і у нас є чим відповісти. І тому я думаю, що от цей третій, він теж ще своє слово скаже. І Трамп, мені здається, теж, він ще не визначився, як бути з Путіним. От він, як було сказано, хтось сказав, що, чи от помічник Келлога, що на столі і батіг, і пряник.
Угу.
І ми будемо інструменти, ми будемо вибирати. І це стосується в першу чергу Росії. От вони ще не визначились у Трампа, як діяти по відношенню до Путіна. От у Путіна є певна стратегія розвідника, спецслужбіста, а Трамп ще не визначився, що робити і як робити з Путіним.
Угу.
От тут зараз головна інтрига.